Дорогі діти, вітаю вас з 1 вересня, з першим дзвоником. Такий непростий час ми з вами починаємо навчальний рік. Дуже рада познайомитися з новим для себе класом, з п'ятикласниками, які теж починають в непростих умовах, але я думаю, все у нас вийде. Ваша вчителька вас гарно навчала інформатиці, а тепер буду навчати я, намагатися не гірше за неї, продовжити наше спілкування на нашій інформаційній ниві. Ви знаєте, вже дорослі, вже перейшли в середню школу, що наш зараз предмет, інформатика, він об'єднав всі інші предмети, бо всі, хто навчається онлайн, всі повинні мати знання і навички інформаційного працівника, якими, я надіюся, ми з вами таки станемо. Протягом навчального року у нас дуже багато різних цікавих тем, дуже багато різних важливих питань, які ми обов'язково будемо і обговорювати. І я буду готувати для вас відеоуроки, я буду давати вам цікаві завдання, обов'язково всі їх перевіряти, чекати завжди від вас на ці завдання, які до мене надійдуть на перевірку. Дуже буду намагатися не відразу, якщо там якісь помилочки будуть виникати, виставляти оцінки, можу давати на доробку, бо не завжди ще ви, може, зрозумієте мене відразу, не завжди, може, я зрозумію вас, як ви робили і що ви собі придумали, але завдання завжди буду давати творчі, такі, щоб вам було не тільки корисно при вивченні інформатики, але ще й дуже цікаво. Бо на цікавості завжди гарно вчиться дитина. Я дуже хочу познайомитися з вами зі всіма ще й не тільки віртуально, а і реально. І я дуже надіюся, що так воно і станеться в найближчий час. Ми всі плекаємо нашу перемогу, ми всі українці пишаємося цим, гордимося цим. Починаємо навчальний рік як українці, як громадяни незалежної держави. І хоча поки у нас умови такі обставини у нас, ми вимушені так з вами спілкуватися, але прийде час, коли ми потиснемо один одному руку, обнімемося всі разом, розцілуємося, розкажемо один одному, як в цей час непростих таких випробувань ми витримали це все, Продовжили вчитися, бо ви знаєте, що наша з вами головна робота на перемогу – це навчання. Навчання в інформаційному полі. Інформаційне поле може бути дуже дружнім до людей, а може бути і небезпечним. Про ці небезпеки, я впевнена, ви говорили ще й з вчителькою початкової школи Оксаною Анатоліївною. А зараз ми будемо говорити з вами, бо під час випробувань інформаційне поле стає іноді дуже небезпечним. І як поводити себе в ньому, як правильно використовувати інформацію, переробляти її на користь собі, ніколи не чекати шкоди, яку вона може принести, а намагатися убезпечити себе, знаходитися в інформаційній безпеці. Про це я підготувала вам низку цікавих завдань, які я вам прикріплю до нашого уроку сьогоднішнього. Про це ви подивитесь, ці завдання. Якщо вам вони будуть здаватися, може, чуть-чуть важкими, ви про це мені теж розкажете. І можна писати мені в коментарях до кожного завдання, до кожного уроку, які у вас були труднощі чи непорозуміння з тим матеріалом, який я буду викладати. Я відповім кожному. Може, у мене будуть якісь загальні коментарі, коли я побачу, що багато питань однакових. Може, буде індивідуально, і це обов'язково буде, бо я буду намагатися відповідати завжди всім. Перший такий урок у нас, він завжди на повторення, бо початок нового року – це повторення матеріалу, який ви вивчали раніше. Декілька завдань про інформаційну безпеку, а декілька саме про те, щоб я побачила, а що ж ви знаєте. Такий невеличкий тест ви пройдете, щоб я побачила, які знання ви отримали вже. Якщо щось забули, нічого страшного, ми надолужимо, повторимо, вивчимо, ще раз глибше заглибимося в якісь питання і будемо з вами на висоті, як громадяни України, як незалежні, горді люди, які для перемоги зроблять все, а все для нас зараз – це гарне навчання. Вітаю вас! Може, я не сказала на початку, але скажу зараз, хто вас вітає? Ваш вчитель інформатики Зирянова Ірина Олегівна. Кожному з вас я бажаю успіхів у новому навчальному році, бажаю Отримати задоволення від навчання, від того, що ви робите, від того, що ви є учнями 5 класу. Бажаю вам гарного здоров'я, дисципліни, бо це головне, що людині допомагає виконувати свою роботу. Робота в нас з вами така – вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Вітаю вас!